Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Лист святителя Ніколая Велимировича, архієрея Сербського, про значення слів Христових «Вогонь прийшов я звести на землю». Ми часто говоримо про вогонь заздрості, вогонь ненависті, вогонь хтивості, про вогонь усякої жорстокої пристрасті. Звичайно, зовсім не цей вогонь приніс на землю Цар любові і істини Господь наш Ісус Христос. Звичайно, не цей. Все це нечисті язики пекельного вогню. Христос же приніс святий вогонь. Він сам сіяв і світився у вічності. Цей вогонь істини і любові, вогонь чистий, божественний вогонь від вічного вогнища Святої Трійці, вогонь істини, з якого розливається теплота любові. Це вогонь, яким горіло слово святого пророка Єремії, який нестримно вабив його на проповідь Божої істини. Це вогонь, що зійшов на апостолів у вигляді вогняних язиків, освітивши і освятивши простих рибалок, зробивши їх найбільшими мудрецями. Це вогонь, яким світилося обличчя архідіакона Стефана, роблячи його подібним до ангела Божого. Це духовний вогонь істини і любові, яким апостоли і їхні спадкоємці переродили світ, оживили труп безбожного людства, обмили, освятили, просвітили його і вдихнули в нього життя. Все добре у світі від цього вогню небесного, зведеного Господом на землю. Це небесний вогонь, який очищає душу так само, як земний огонь очищає золото. <clears throat> Світло цього вогню показує нам шлях, відкриває нам, звідки й куди ми йдемо. У цьому світлі ми пізнаємо нашого Небесного Отця і свою вічну батьківщину. Від цього вогню розпалюється наше серце невимовною любов'ю до Бога, як це трапилось із двома апостолами на шляху в Еммаус. <coughs> Про що свідчили вони? Чи не горіло в нас серце наше, коли ми промовляли, коли Господь промовляв до нас? Цей вогонь подвигнув Христа зійти з неба на землю і спонукав нас підніматися до небес. Усі ми хрещені цим святим вогнем по слову святого пророка і хрестителя Іоанна: «Я хрещу вас водою, Він же, Христос, буде хрестити вас Духом Святим і вогнем». Мир тобі і радість від Господа. Амінь.